Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Незважаючи на погоду, я вже була на люкс оновленні. Ось це мої знахідки, кава з корицею і ось такий перекус. Мені смачного, а вам приємного перегляду. У цьому відео я покажу вам два люкс оновлення. Знахідки справді хороші, тому, думаю, вам буде цікаво, тож не переключайтесь. Я вже в примірочній і показую, що мені найбільше сподобалось і що я вирішила приміряти. Перше, це ось такий светрик, простий базовий молочного кольору. Футболочка Armani. Ще одна футболочка від Converse. І просто неймовірний вовняний жакет від Escada. Ви просто подивіться на цю красоту. Всі гудзички брендовані, всередині підкладочка в ідеальному стані. Я вважаю, це просто неймовірна знахідка. Ось склад. В складі є і вовна, і мохер. Я хочу подякувати всім вам за великий фідбек. Хто ще не бачив, я під останнім своїм відео проводжу розіграш, тому беріть участь. Вже в понеділок будуть результати. Хто ще не бачив і не встиг, всіх чекаю. Що ж особисто я купую на люксі? Це або щось, що дуже мені пасує і потрібне, або справді вартісне. Тобто якийсь мас-маркет я не буду брати в перший день люксу. А ось цей неймовірний жакет я придбала. По ціні він мені обійшовся приблизно в 600 гривень, але, дівчата, він просто неймовірний. Цей колір вживу нереально красиво виглядає. Взуття на люксі були такі абсолютно нові чобітки. Бачу вартість нових таких 100 євро. Такі доволі непогані. Мені дуже подобається їхній колір і модель хороша, каблучок невисокий. Ось таке взуття з натуральної замші. У звичайному відділі я ще побачила ось такі від Tommy Hilfiger босоніжки. Я вже давно не пригадую, коли мені щось особисто траплялось хороше з сумок в секонді. Цього разу на люксі були дві такі сумки. Перша ось така цікава чорна з акцентними червоними ручками.
Не знаю, що за бренд, тут не вказано, просто пише, що Італія і шкіра. І ось така, але дуже важка, з такого насиченого зеленого кольору сумочка. Вона в хорошому стані, але заважила дуже багато, тому я її не купила. Всередині теж вона в хорошому стані. Є ось знак, що це шкіра. Ну, така базова добротна сумка. У звичайному відділі, не люкс, я б знайшла таку чоловічу косметичку дорожню. Ось бренд показую вам. Вона йде на 3 відділи. Її потрібно просто почистити, а так стан дуже хороший. А ось цю крихітку я придбала. Дуже красива поясна сумка. Це всім відомий італійський бренд Coccinelle. Вона класна. Я її придбала не на люксі, але є декілька нюансів. Її потрібно віддати в ремонт, тому що її варварсько пошкодили. Зараз покажу вам. Ось тут трішки розріз. І всередині, зараз покажу, вирвана підкладка з однієї сторони, але думаю, це спокійно можна в ремонті відновити. Вона мені обійшлася в 150 гривень. А це вже інший тиждень люкс оновлення. Показую вам, що цікавого було. Перше, це ось такий светрик від Job. Мені сподобався його крій. Я люблю таку модель з комірцем. Ну і склад, звичайно, це вовна. Взяла поміряти об'ємний светрик від H&M. Він у розмірі L. Мені сподобалась його модель. І під ці светрики взяла у звичайному відділі базові джинси блакитні від Zara. Ось так виглядає перший образ. Светрик дуже приємний, не кусючий. А ось від H&M мені зовсім не сподобався, він додає якоїсь такої важкості образу. Його би я точно не носила і не купувала би ще в день оновлення товару. Ви просите показувати ціни, ось, до прикладу, я вирішила зважити ці зараз, щоб ви побачили, скільки коштують. На люксі були такі класні босоніжки від Prada у 38 розмірі. Це шкіра на такому маленькому каблучку.
Ось такі лофери. Це теж натуральна замша, всередині виконані з шкіри. Ще були такі непогані туфлі. Це Італія. Стан ідеальний на невеличкому каблучку, дуже стильні. Що ж, дівчатка, дякую всім за перегляд, за лайк і за підтримку мого каналу. Чекаю всіх в коментарях і до скорої зустрічі. Па-па!